Сьогодні я така трошки не фонтанірую, да, цією енергією, але сподіваюся, ви від того не залишите мене без уваги, поставите свої вподобаєчки і залишитесь зі мною, і напишете свій коментар. Привіт, мої любімки! Дуже дякую, що ви завітали до мене в гості на канал, який називається Порядок денний життя. Тут все про життя, адже цікавіше за людину нічого немає і цінніше за життя теж нічого немає. Різні у нас тематики. Думала, що сьогодні буде суто парфумерне, і навіть обіцяла Катерині <laughs> з каналу Nerolipatchouli, що відзніму відео за її тегом, тегом літній парфумерний тег. Ну, можливо, трошечки пройдуся, але це буде в другій частині. Кому оця перша не дуже цікава, то, ну, відразу переходьте до другої. А тут буде трошки про догляд, якісь мої знаходки, десь зовсім бюджетні, десь трошечки дорожчі, але все ж таки бюджетні. І, ну, що я навіть не зустрічала в оглядах, іноді дивлюся ці огляди у не тільки парфблогери, а і б'юті-блогери. Тому ділюся, а ну, я знаю, що деяким дуже це подобається, і вони чекають на ці знаходки, бо я ж такий, як це, першовідкривач. <laughs> А, значить, спочатку про догляд. Мене здивувало, коли Аня Соколова розказувала, як треба доглядати, що треба митися в першу чергу і користуватися дезіками і не перебільшувати парфумчики, то я в коментарях написала, що є отакий ірпінський б'єн бренд, і це дезодорант жіночий з цитратом срібла без запаху. Це така знахідка, ну він там триста з чимось коштує, але його доволі надовго вистачає. І ми з подругою, ну, мабуть, ще з початку деокупації Київщини оце для себе відкрили, і побутова хімія, і різна-різна, без запаху, триває цілий день, тобто він не закупорює пори, а саме оці бактерії, які повинні, які нам оцей аромат такий дають, вони Нейтралізують. Тому прошу, недорого, наше, підтримує українського виробника і користуйтеся в задоволення, все там є. Дуже класний, мені сподобався новиночка, скраб для обличчя, є кремчики для тіла, різні-різні штуки. Коротше, мені сподобалось там взагалі все, от взагалі все. Тому рекомендую, бо зараз це актуалочка, да, і багато хто саме шукає, щоб без цих солі алюмінія були. Оце воно. І ще й без запаху, тобто не буде вам брудний такий давати аромат після парфуму і ще якогось ароматного дезіка. От, прошу раз. Потім у мене вже мількало, і ще раз наголошую, П'єль, знову ж таки, український бренд. У мене наразі в руках Silver Aqua Spray з сріблом, знову ж таки, водичка, я її замість тоніку, за, замість іноді, додатково з тоніком можу, можу навіть поверх makeup наносити, не обтяжує, навіть якщо десь якась там штучка подряпали, <laughs> вичавили якийсь то, той, той вода, комедончик чи прищик, от, то зверху пошпрекали і все, і вам, і буде вам щастя обеззаражене. Користуйтеся на здоров'я. Далі, пам'ятаємо, що зараз літо, і тому використовуємо обов'язково ес пе еф, захист від сонця. У мене теж відкриття цього року. В минулому у мене був корейський, він більш щільний, більш такий обтяжуючий. Це більш легкий такий від L'Oreal, ви бачите, Revitalift, Clinical, Anti-U Fluid. Коротше, навіть якщо ви вдома, от ви ж можете в будь-який час, будь-який час, тут були вдома, тут щось треба, і пішов на вуличку, і вже сонечко, а воно небезпечне. І, ну, може, і не треба дуже щільним таким шаром, але обов'язково треба користуватися. Я використовую поверх сироватки денного і ще оце до перед тональним засобом його, навіть перед праймером. Поверх цього я ще праймер використовую, бо в мене шкіра сухенька, я вже такий поважний <laughs> вік маю, тому трошки Більше треба доглядових таких засобів і зволоження, і захисту. Тому, хто, ну, вважає за потрібне, будь ласка, користуйтеся. Якщо вам, ну, важлива моя думка, то це дуже класний, оце класний засіб. Далі, Балеа, от сьогодні відкрила ретинол концентрат. Мені там давали на подарунок якусь ось таку штуку, яка називається Мері Мей, Мері Мей, ось така фігня. От відразу кажу, що це єрунда. Після цього я відразу полізла за цим і намазала, і тут все добре вже. І така ж сама у мене і денний догляд, і нічний догляд, і під очі. Тобто мені все подобається, і це дуже, ну, бюджетна доволі е, серія. Так що використовуйте, будь ласка. Далі, тепер переходимо до трошки декоративної. Значить, я минулий раз вам казала про кремчик тональний засіб, і, здається, Mary Kay називала, але я для себе зробила висновок, що раніше він був більш еластичний, більш такий прозорий, тонким шаром можна було нанести, а зараз, ну, як на мене, формулу трошки гірше вона зараз стала. Тому я більше його купувати не буду. А от з минулого року у мене бі бі Snail Repair з муцином, з екстрактом равлика. Тобто воно зволожує. Хто хоче матову мати поверхню, то це не сюди. А якщо глянцеву, таку сяючу, то оце воно. Тобто воно гарно живить і дає гарний такий тон, і воно ще підлаштовується. Ну, у мене середній більше до світлого, бачите, я отак зроблю, бачите, я розвожу і е, уходить і м, рудовата така складова, ну, рудого кольору, і немає ні червоного, ні світлого, ні, нічим не відрізняється. Але це вже закінчується, і я його замовила ще разом з одним засобом, який мені дали в подарунок, а з чим я скажу пізніше. А засіб це L'Oreal, я вже, мабуть, амбасадор L'Oreal, але мені вони нічого не присилають, і це не реклама, і я лише сама те, що відкриваю, з вами ділюся. Дивіться, Prime Lab, такий праймер під тоналочку, але його відмінність від інших праймерів, якими я користувалася, що воно е, ніби блюрить пори, воно маскує пори, не забиває їх, а ніби блюрить. Розумієте? Тобто обличчя дихає, шкіра дихає, пори дихають, а зовні ніби не бачиш оцих, ну, якихось крупних пор. От, тобто я вже замовила і оце, і оце, оце вже, ну, закінчується, це з минулого року у мене, а це було відкриття, і я спробувала пару разів, мені дуже сподобалось, і я вирішила, що мені це треба. От, значить, що ще з цих маскуючих таких засобів, це був подарунок від подруги, це вона відкрила, і вона знайшла у когось з б'юті-блогерів, це дешеве Catrice Under Eye Brightener. Ну, коротше, це, як він називається, консилер під очі. Бачите, якого кольору? І він маскує, дійсно, у неї такі темні кружочки, і він дійсно маскує, от я вам мажу, бачите, він такий аж рожевий, рожево-персиковий, але коли розтушовуєш, ну, спочатку пальчиком, потім або спонжем, або пензликом, і вже нічого немає. І спочатку вона переплутала, думала, що оце це воно, а це пудра, така сама, тільки пудра виявилася, setting powder. От. І те ж саме, бачите, рожевого відтіночку такого. От. І поверх цього, і, ну, тобто дуже гарно маскує, якщо втомлені, якщо не доспали. Ну, у нас зараз частенько це трапляється, тому от, прошу, це, ну, класне відкриття і дуже-дуже мені сподобалось. От, а що, власне, чому мені оце вручили? І ще, знаєте, мені вручили ці пензлики від L'Oreal на подарунок, бо я купила від Seventeen, дивіться, бронзер і рум'янки. Такі лаконічні, мінімалістичні пакування. От, з пудри, не з пудри, з рум'ян, тобто пудрова як текстура, бачите? От. Відразу кілька кольорів змішуються. У мене пупа такий був. От. Це більш рожевий, ще є інший тон, більш рудий, такий персиковий. Да? У мене в персиковий такий більше шанелька є, минулого разу я вам показувала. А, от. Ну, і сто п'ятсот різних ще такого не вистачає. Чому я люблю Seventeen? Бо дуже мілкий помол. От десь Bourjois, L'Oreal, Seventeen. Навіть от Seventeen мені більше подобається, ніж Bourjois, L'Oreal, Maybelline. Це ті бренди, що стоять в Єві, і це, ну, такий доволі бюджетний сегмент, не зовсім такий, як Catrice, наприклад, або Eveline, або Glam, Або Ellen Pro, то зовсім така бюджетна лінійка. Це трошки подорожче, але все ж таки це не Chanel, не Dior, не оці люксові бренди. От. А бронзер – це взагалі любов. Ну, я люблю все це, хоч мені вже так багато рочків, все одно мені все це подобається, щоб оце, оце то його було. Да? І зволожена шкіра, і така сатінова, щоб була тоналочка, не матова, а саме такий сатіновий фініш, щоб він не блищав, але не занадто, да? Не, не такі глітери, а от. От. І тут, бачите, дуже-дуже делікатний, дуже-дуже делікатний такий. Якщо хочеться більше, можна нашаровувати або додати, наприклад, сьогодні я трошки додавала Евелайн, щоб більш засмаглі такі були у нас, як це, це скроні, а це ланіти <laughs> назвемо, да? От, щічки. Так. От, тож, оце я цих два продукти купила і ще купила тінічки. Зараз вже тенденція, ви знаєте, палеточки класні, у мене їх теж багато є, от, але однушечки якось більше вітаються. Тому у мене була ось така рожева, так, однушечка. От такі, я вам якось показувала, більш такі в рожевий. Це, як це, перламутр <laughs> такий. От, а це жовтенький, бронзовий такий, але, бачите, не зовсім жовтий, а ніби з бронзою. Ну, от так він виглядає. От. І я сьогодні, знаєте, спочатку їх нанесла на рухому повіку, а потім пупа зовні. І виявилось, що вони не зовсім мечуться, як то кажуть, не зовсім вони гармонійно виглядають, тому я вирішила рожевенького поверх того і об'єднала. Бачите, вони ніби трошки, це теплий, це холодний, і ніби з різних опер, тому я тим рожевеньким об'єднала і отак от у мене вийшло. Да? І ще, якщо звернете увагу на ці мої вії, кольорові вії. <laughs> От, зараз вам покажу, що це за кольорові вії у мене.
<clears throat> Ну, дивіться, так, сьогодні я Erborian до... Теж лайфхак, десь я побачила і з вами ділюся. Коли вже от від, звідси не вичавлюється, беремо, відрізаємо корінець і потрошки вичавлюємо звідти. І сьогодні вже так доставала пальчиком і вже викидаю все. Це був сі сі крем, ну, доволі дорогий, але класний, корейський, такий із недешевих, скажімо, брендів. Ну, більше купувати не буду. Побавилась і досить. Так, це вже пішло у мене у смітник. Так, далі, що у нас ще? Показую ці свої кольорові туші. Але я не на... Дивіться, спочатку, от те, що я вам показувала минулого разу, сироватка на вії чисті, да? Вона їх і подовжує, і захищає, і взагалі, ну, класна штука, дешева, Lash Booster, Сос, Eveline, Eveline, в Єві продається, на сайті десь ще продається, в Ватсонсі, здається, класна штука, теж подруга відкрила. І, ну, користуюся і буду довго користуватися, скільки буде можливість. От, а це в Oriflame, бачите, в Oriflame от такі кольорові туші з The One серія. Одна от така, бачите, бачите, да? І це ж взагалі клас, да? От. І от та, що сьогодні на мені, бачите, вона навіть не зелена, а така бірюзова. От. Але якщо їх наносити або на той бальзамчик сироватку, або на е, без нічого, то вони такі складають ніби прозорі, як ото ті паучі лапки якісь. <laughs> Тому я сьогодні на е, Клінік коричневу е, туш. От, от така. Бачите, а потім поверх оту бірюзову. От. До речі, якщо ви не знали, то можна, якщо загустіла туш, а за сроками ще за термінами використання вона ще діє, все нормально, не просрочена, то не протермінована, то можна капнути цю крапельки для очей. От, дивіться, у мене візін. От. І стоїть поряд з косметикою, і я, якщо трошки загустіла, бо ну, одночасно у мене декілька відкритих, да? Коричнева, чорна, кольорова, декілька кольорових, там, блакитна, зелена, <laughs> от, фіолетова, ще бургунді, ще, ну, коротше, знаєте, показувала вам ще деякі. От, то строки використання ще не, не пройшли, от, а вже трошки загустіла, то я крапнула, і тоді вона не осипається і немає оцього дуже, ну, занадто рідкого цього. От, і ще хочу про ці тінюшечки, я минулий раз вам показувала палеточку Мерсі, у мене ж їх сто п'ятсот різних-різних, але оця матова і дуже така спокійна, стримана, що я купувала в супермаркеті, в відділ, супутний відділ, да, такий. От, і я вже перевірила їх, ну, десь місяць, мабуть, майже кожного дня використовую. Вони, вони мені подобаються, вони не, не така, можливо, як люксова текстура, але доволі непогана і все нормально з ними. І дивіться, які кольори. Тут і тепла, і холодна, і коричневі, і більш світлі, світлі, і оцей під бровку я, мабуть, кожного дня використовую. Лише, ну, ось ці найбільш виразні, скажімо, темно-коричневий або зовсім білий, жодного разу так лише спробувала пальчиком і все, а так не використовувала. Орхідея, да? Бачите, у мене яка в кадрі. Я вам минулий раз показувала десять орхідей квітнучих, вони всі квітують досі. І ще оця квіточка єдина орхідея у мене, яка е, ароматна. Зараз ми будемо до парфумчиків переходити, дивіться. От, вона ароматна і пахне вона лимонно, ванільно, ніжно-приніжно. Як от, знаєте, десь нагадує у Кельвіна Кляйна ейфорія, там от орхідея пахне. І, ну, завжди ж, знаєте, парфумери ж вони конкурують з творцем, бо намагаються відтворити такі аромати, які ми зустрічаємо в природі, або, ну, фантазійні, зараз дуже багато цих молекулярних ароматів. От, ще хотіла вам показати Крем для ніг, це теж Oriflame, який останні туші показувала. От, з динькою це новиночка. Мені вони подобаються, що вони дуже швидко поглинаються. От, оскільки, я вже казала, шкіра в мене суха, тому я використовую багато кремів різних і для рук, і для тіла, і для ніг окремі. І мені дуже-дуже подобається. От, якщо не використовую, така сухенька шкіра. Тож приємний аромат, в них різні, там з, було з гарбузом якийсь то фаворит в мене був. От. Ну, це новиночка з динею, пахне динькою. Цілую, люблю. До нових зустрічей. До наступного відео. Я навіть переодягатися не буду. Зараз швиденько запишу наступне відео, бо є що розказати. Все. Па-па.